За обидва свята, але найбільше за День народження церкви. Це чудовий день, Господи, довго очікуваний. Благослови нас сьогодні. Цей день Твоїм Словом збудовуй нас в ім'я Ісуса Христа. День цей називають днем народження церкви, тому що церкви до цього на землі не було. Не було. Ми говорили сьогодні на ранішньому богослужінні про те, що тіло було зібране, але оживлене духом воно не було. Поки Святий Дух не зійшов і не вселився в людей, то тіло Христове не функціонувало, не було живим. Ну, давайте прочитаємо. Це у нас Дії другий розділ. І поговоримо про те, про що Бог захоче нам сьогодні сказати. На п'ятдесятий день е- після Пасхи, після принесення в жертву Ісуса Христа, через десять днів після Його Вознесіння, Христос пішов, і учні чекають на обітницю, яку Бог пообіцяв. Про неї багато не сказано. Але Христос сказав: зодягнете силою згори, будьте в Єрусалимі, нікуди не йдіть, будьте всі разом. Тому що тіло Христове – це коли ми збираємося разом заради Христа. А коли ж почався день п'ятдесят, п'ятдесятий день почався, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Це Дії, другий розділ я починаю читати. І раптом зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася. Ну, щоб буря шуміла, це має бути потужний вітер. Буря – це, я не знаю, чи ви колись таке пересвідчували, щоб вітер чинив шум, це має бути дуже швидкісний вітер. І переповнила буря весь дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би вогняні, та й на кожному з них по одному осів, мов би вогняні. Такі от світлові ефекти. Усі ж вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Це ми бачимо прояв благодаті. Як люди, які ніколи не вчили цих мов, раптом змогли говорити, бо Бог дав їм таку спроможність.
Перебували ж в Єрусалимі, п'ятий вірш, юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. І коли оцей гомін щинився, зібралося безліч народу і дивувалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Ми сьогодні про це говорили, наголошували цей вірш і восьмий теж про те, що це були мови народів світу. Тут чітко показано. Всі ж побентежилися та дивувалися і казали один до одного: хіба ж не галілеяни усі ці, що говорять? Було очевидно, що вони місцеві жителі і говорять іншою мовою. Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Отже, дар мов, з яким Святий Дух з'явився, був, полягав у тому, що апостоли і учні заговорили на мовах народів світу, а не на яких інших мовах. Не на мовах програмування, не на ангельських мовах, не на демонічних мовах, ні на якій криптографічній мові і шифрах, а на мовах народів світу, на тих мовах, які Бог створив на Вавилонській вежі. А чому так? Тому що Святий Дух прийшов, щоб виявити все, що стосується Христа, людям, а не з будь-якою іншою метою. І мова для того, щоб виявляти Боже Слово до людей. До людей. Тому говоримо людськими мовами. І Святий Дух дає дар людських мов, на яких люди балакають, які для них є рідними і близькими, в яких вони народилися, носіями яких вони є. Це справжній дар мов, на відміну від багатьох інших е, речей, які часом за дар мов видають. Це був перший дар, з яким Святий Дух виявився, а прийшовши на землю. Ми сьогодні про це говорили, я деякі речі буду повторяти, бо вони важливі. Він виявився з цим даром, тому що він відповідав найбільше меті приходу Святого Духа. Мета а, того, що Бог прийшов на землю. А, спочатку Отець, творячи все людство, потім Син, спасаючи все людство, потім Святий Дух прийшов для того, щоб донести звістку про спасіння до всього людства. І ця звістка доноситься словами. Для того перший дар був даром мов народів світу на уста проповідників Євангелія на той час.
Такий дар дійсно існує, і в мене є такий дар англійської мови, Бог мені подарував цей дар. А мене її вчили дванадцять років в різних закладах і не змогли навчити, а Бог в церкві за півтора року навчив мене її на високому рівні. Без навчання і тренування. Просто дав і все. І я нею досі володію. От, а, мови, в яких люди народилися, тому що Бог говорить до наших сердець на рідній мові. Бог, він а, рідний нам. Рідний через його любов, рідний через те, як ми створені його рукою. І він говорить до нас на нашій рідній мові. Дев'ятий вірш. Вони тут перераховуються а народи, які вони зауважили, так, присутні там парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту та Азії. Понт – це Причорномор'я, це Україна туди теж входить, так? Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і Лівійських земель. Так, це вже Африка, край Кірени і захожі римляни з Італії, так, юдеї нововірці, критяни і араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Це свідчення людей присутніх. І всі не виходили з дива, і безрадні були розгублені, тобто так, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали, глузуючи, вони повпивалися вином молодим. Ті, хто мов не знав і не розумів, для них це звучало а, дивно. Вони думали, що вони щось белькочуть а, від балди просто. Ставши ж Петро із одинадцятьма апостолами, свій голос підніс та й промовив до них: Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відомо, і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. Так, це, мовляв, зарано для того, щоб бути п'яним. А це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші, бачити, будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися.
І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть, тобто проповідувати Боже Слово будуть. І дам чуда на небі вгорі, і внизу на землі ці знамена кров, і вогонь, і куряву диму. І переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та святий. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Ось це. Ось це. Святий Дух прийшов, щоб донести цю звістку. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прослав, прославив вам силою чудами і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте. Христос був серед них і багато чого там зробив на їхніх очах, і багато хто з них це бачив, тим не менше не спасені люди. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли і забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вони бо, вона бо тримати його не могла. Вона тримати його не могла. А перемігши смерть, пройшовши через хрест, а ввійшовши в Воскресіння, людина отримує повну свободу і вже нічого її не може втримати. Це так звана автаркія, повнота. Повнота дорослості в Ісусі Христі, перше Тимофія шість шість, побожність із задоволенням, коли вам всього вдосталь від Бога. А і смерть не може утримувати таку людину. Бо каже про нього Давид: мав я Господа завжди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Бо не позоставиш ти ваду моєї душі і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш втіхою перед обличчям своїм. Дороги життя. Мужі, браті, нехай буде вільно мені сміло казати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня.
Бувши пророком і знаючи, що Бог клятвою клявся їм посадити на престолі його від плоду його стегон, в передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. А отож, як правицею Божою був він вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите і чуєте. Прояв Святого Духа на людей. Не зійшов бо на небо е, Давид, але він сам говорить, е, промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо, твердо знає, що і Господом, і Христом вчинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Христос – це означає помазанець, і Господь – це означає господар або володар майна. Як почули ж це, вони серцем розжалобились і сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі, браття? Раптом до них дійшло. Вчора, півтора місяці тому вони кричали: розіпни його, розіпни, відпусти нам Варавву. А сьогодні вони е, розжалобились серцем чомусь. Як це сталося? Це служіння Святого Духа. Він говорить до людей в наші серця, переконуючи нас прийняти Ісуса Христа, переконуючи нас слухати Божого Слова, переконуючи нас в тому, що нам необхідне спасіння, необхідні взаємини з Богом. Так було з ними, так було з нами, так буде з кожною людиною. Святий Дух буде стукати в її життя, наближати її до Слова, закликати її до Слова і кликати прийти і прийняти спасіння від Ісуса Христа. І Він дає об'явлення важливості роботи Ісуса Христа і Його ролі в, наш, в нашому житті. Це робить сам Святий Дух. Те, що в теології називається передспасенна робота Святого Духа. тридцять восьмий вірш. А Петро до них каже, вони питають, що робити? Вони готові вже щось робити. Петро каже, покайтеся, це змініть свій розум, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Покайтеся і охрестіться.
Покайтеся і охрестіться, бо для вас ця обітниця, для ваших дітей і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Яка обітниця? Обітниця Святого Духа, те, що Бог зійде і буде жити в людях, даруючи людині спасіння. Іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Це що за рід? Це ті люди, які не приймають Ісуса Христа. Люди, які не приймають Божої правди, люди, для яких матеріальні речі важливіші. Отож ті, хто прийняв Його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Ми бачимо великий плід. І вони перебували, сорок другий вірш, дуже знаменитий дії два сорок два. Вони перебували в чотирьох речах, які кваліфікують, що це є церква. А наука апостольська, перше. Друге, спільнота братерська, так, любити братів і сестер в тілі, і в ламанні хліба, і в молитвах. Так, ламання хліба. А, та в молитвах. Наука апостольська, спільнота братерська, ламання хліба – це причастя і молитва, перше служіння церкви. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки і добре, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, ломлячи хліб по домах. Кожного дня перебували однодушно в храмі, по домах, поживу приймали з радістю, в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасались. Читаючи це, ми можемо задатися думкою, де ці речі сьогодні, чому сьогодні ми не бачимо такої динаміки, яка є тут, де ті чудеса, якими Бог засвідчував, і де ті щоденні спасіння, і де ласка у всього народу. Так, ми таких речей не бачимо багато. Якщо бачимо, бачимо дуже небагато, дуже мало. От, і а, як Бог нас навчає останні кілька тижнів, все питання полягає у вірі. Бо Божа правда, Римлян один сімнадцять, виявляється назовні, коли ми ходимо по вірі, з віри у віру. З віри у віру. Давайте відкрию це місце. Римлян перший, перший розділ, так?
Так, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, потім Геленові. І там ви бачили, що ю, е, е, так, зараз. Бо я не соромлюсь. Перше юдею, потім Геленові. Так. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Коли ми ходимо по вірі, діємо по вірі, тоді Божа правда з'являється. Сьогодні вранці ми говорили про те, що тіло без духа не помагає нічого. Івана шість шістдесят три. Так? Це стосується нашого фізичного тіла, і це так само стосується тіла Ісуса Христа. Люди були зібрані довкола Христа до а, сходження Святого Духа. Але Дух був тільки на Христі, і тому тіло а, фактично ніяк не з'являло Божої правди. Ніяк не діяло, не виглядало живим організмом, тілом. Аж поки Святий Дух не зійшов, і тіло почало діяти. Церква, тіло Ісуса Христа почало встало і пішло. І ходить по землі відтоді, відтоді аж по сьогоднішній день, бо Святий Дух наповнює його життям. Як це стається? Це стається через віру. Коли ми віримо Богові, то тоді е, Дух Божий оживляє нас. Коли ми віримо в Боже Слово, то Дух Божий того Слова входить і оживляє нас, наповнює нас життям. І ми починаємо з'являти Божу правду. Божа правда з'являється а, в тілі Христовому. З'являється у житті тіла Христового. У всьому, що робить тіло Христове, з'являється Божа правда. Воно починає виявлятися назовні, чи з віри в віру, коли ми довіряємо Богові. Праведний житиме вірою. Правда Божа з'являється в Євангелії з віри в віру. І це те, що Святий Дух, для чого Святий Дух зійшов на землю, щоб оцей процес з'явлення Божої правди Євангелії почав ставатися в церкві. Щоб церква могла виявляти Божу правду до а, людства, до всього світу і до людства, до людей, що в світі.
А, через те, що церква – це віруючі люди, а Святий Дух по цій вірі виявляється. От. І з'являється Божа сила з цієї Євангелії. Ми про це теж сьогодні говорили на ранішньому богослужінні. І через це перші люди, які стикнулися з церквою, віруючі, подивилися, послухали першу проповідь, яку проповідував апостол Петро, і зразу почали змінювати свою думку. Побачили, що вони зробили помилку пару днів назад, півтора місяця тому, розіп'яли Христа, а Він Господь, і Він Месія, і Він Спаситель. А розжалобили серце, як там написано, і спитали, що робити, ми хочемо а, якось виправити ситуацію. І відповідь Божа до них така: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Охрестіться в ім'я Ісуса Христа, і все буде гаразд. Це робота Святого Духа на землі. Говорити до нас на мові нашого серця, говорити до нас рідною нам мовою, щоб виявляти через тіло Христове, через дію віри в нас, виявляти Божу правду для всіх людей довкола, на все творіння, на все наше довкілля, змінюючи таким чином усе, з'являючи а, Божу силу спасіння у благовісті, у Євангелії. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа, ніколи не приймали спасіння, а не знаєте, як стосується вас Пасха і П'ятидесятниця, то сьогодні добрий день для того, щоб звернутися до Бога, подякувати Йому за Спасителя, за Ісуса Христа і покликати Його в своє життя, запросивши Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. От, отож, я вас прошу, покличте сьогодні до Бога, до Ісуса Христа, скажіть, що ви Йому вдячні за те, що Він заплатив за ваші гріхи, вдячні за те, що Він прийшов на цю землю, а, приніс своє спасіння і за те, що прислав нам Святого Духа, який нас нарешті переконав прийняти це в наше життя і почати жити життям вічним. Зробіть це сьогодні, не відкладаючи, поговоріть з Богом про це, прийміть це в своє життя, і ваше життя почнеться заново, почнеться ваше духовне життя від цього дня, яке ніколи і ніколи не закінчиться. Боже, дякую тобі за це слово. Благослови, будь ласка, решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.